Слава Ісусу Христу! В молитві потрібна дисциплінованість, як внутрішня, так і зовнішня. Зовнішня дисциплінованість – це коли ми приділяємо мінімум раз в день час для молитви. Коли ми відкладаємо усі свої справи, відкладаємо телефон, вимикаємо телевізор, просимо своїх рідних вам не заважати і замикаємося в кімнаті, ну, наприклад, мінімум на півгодини, а краще на годину. Цей час повинен бути чіткий, встановлений або зранку, або з вечора, а краще і зранку, і з вечора. Також потрібна внутрішня дисциплінованість. Це коли ми молимося, то всі наші думки повинні бути направлені лише на Господа Бога. Ми не повинні думати про свою роботу, про свій бізнес, про якісь іще інші справи. Ми повинні думати про те, щоб поспілкуватися з Богом, щоб почути Його. Тому всім благословінь і майте дисципліну. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.